Доки ти твориш себе, ми творимо для тебе.
Весьма бідненьким, можна так сказати, був сьогоднішній військовий парад на Красній площі в Москві. Не було там ані авіаційної частини, не було там вже цьогоріч і бронетанкової, так би мовити, частини. Лише один єдиний Т-34 вийшов на парад на Красну площадь. Не було там навіть тих от славетних російських армат. Лише Т-34, лише муляжі ядерних ракет. От і все, що було сьогодні на Красній площі, тому я кажу, що весьма бідненько воно все виглядало. Ну і двійник Путіна на тому параді знову традиційної маячні наговорив. Мовляв, Росія ні з ким не ворогує, брехав той двійник Путіна. Мовляв, Росія лише захищається, коли в Україні воює. Ну а Україна, за його словами, продовжує страждати від державного заколоту. Це він про ту от втечу Януковича з України. Все ніяк то Януковича Путін забути не може. Але ж дивіться, навіть якщо сьогодні на тому параді був не двійник Путіна, а справжній Путін, то все одно якось він так, знову ж таки, очень бледненько там виглядав. Таке враження, що все-таки дійсно він наче на последньому іздиханні, або ж до останньої хвилини він побоювався, що прилетить якась йому на голову бавовна, що навіть те, що він оточив себе своїми посіпаками-поплічниками, що навіть це його від тієї бавовни не захистить. Відповідно, дуже він <laughs> хвилювався і, м'яко кажучи, не в найкращому гуморі він на тій Красній площі сьогодні був. Тим часом з приємного. Черговий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки має сьогодні оголосити Білий дім. Причому йдеться про зброю на суму 1 мільярд 200 мільйонів американських доларів. Тобто сума, як ми бачимо, знову рекордна. Ну і направду це 38-й пакет допомоги від американців нам буде, а загальна сума на тепер сягає вже 37 мільярдів американських доларів. Надзвичайно вдячні ми нашим союзникам, що вони продовжують нам допомагати зброєю. Ну і Вашингтон Пост пише, що Британія таки може дати Україні далекобійні ракети. Йдеться про Шторм Шедоу на більше ніж 500 кілометрів. Ну і головний вагнерівець Пригожин знову заводить шарманку, що з Бахмута, мовляв, змушені все-таки ті вагнерівці будуть піти. Мовляв, з обіцяних боєприпасів, що мало дати йому Міноборони Російської Федерації, лише 10% отримали, тож змушені будуть з Бахмута тікати. Більш докладно про події дня сьогоднішнього маємо можливість в ефірі 24-го поговорити з політологом і соціологом з Німеччини Ігор Ейдман на зв'язку зі студією. Игорь Виленович, рад вас приветствовать. Слава Украине!
Добрый день, героям слава!
Игорь Виленович, абсолютно уверен, что вы все-таки хотя бы краем глаза, но наблюдали за парадом на Красной площади. Поделитесь, пожалуйста, впечатлениями, как вам этот парад, что подметили, что, так сказать, вас особенно впечатлило.
Знаете, я могу честно признаться, я не краем глаза, значит, как вуайерист такой, не подсматривал за этим, в общем-то, порнографическим процессом, да, под названием «Парад на Красной площади» путинский. Но другое дело, что я, конечно, прочитал информацию об этом, сводки информационные о этой ситуации. И, в общем-то, действительно, зрелище это было жалкое. Да? Я даже уже пошутил на этот счет, ну, перефразировал известный советский анекдот, что этот парад, в общем-то, танков не было, самолеты не взлетели, мировые лидеры не приехали, был только старый ржавый Т-34 и не менее старый протухший Путин, а также постсоветские царьки за 3 копейки купленные. Так что, в общем, все это выглядело очень жалко и абсолютно, что называется, я думаю, что даже для ватников это было разочаровывающее зрелище. То есть они не смогли, как обычно, на это, значит, порнографическое действо, да, свои обычные действия произвести не смогли. Я думаю, что она даже их не вдохновила.